Вітаю, друзі! З вами Світлана, ви на каналі Троянда від Світлани. Сьогодні хочу показати вам троянди, які ростуть у нас у полі, тобто саджанці троянд. Весна видалась нам трошки такою важкою. Весняні приморозки притормозили троянди в рості і дуже сильно. Але, не дивлячись на це, вони відновилися, ростуть і вже цвітуть. Цвітіння йде нерівномірне, навіть один і той самий сорт, деякі кущики більші, деякі менші, одні цвітуть, інші ще тільки ростуть і стають на цвітіння. Але вже є що показати і хочу з вами поділитися цим. Кущики, тим, що вони були трошки, ну, приторможені приморозком, не дуже високі, але пишненькі. І їм ще три місяці рости до того часу, поки вони будуть викопуватися. От, і їхати до своїх нових власників. Тож вони ще наростуть, вони пишненькі, гарненькі і вже цвітуть. Отже, починаю показ троянд на полі. Це ось трояндочка Ландлуст, шраб, яскрава, кущ пишний. Приморозки, до речі, перенесла на диво якось швидко, не дуже й примерзла, відновилася дуже швидко. І зараз в неї кущик дуже гарний, такий пишненький, величенький, сама троянда дуже яскрава. Ось подивіться, який яскравий колір квіточок. Ландлуст. Тут у нас гарненький Клер Маршал, флорібундочка. Такий насичений рожевий колір, трошки з таким бусковим відтінком, начебто трошки є таке. Яскрава, дуже яскрава рожева, от гарна троянда. Ось Клер Маршал. Хто у нас тут ще? Джет Сет флорібунда. Цвіте вже доволі давно. Нарощує кущик, тримає квіти. Новаліс. Новаліс кущики гарненькі, на сонці попікся.
Так, Гольдельзе. Цвіла, цвіла довго, вже на відцвітання пішла. Гольдельзе. Тут у мене хто? Тут Ешлі. Жуки троянди дуже люблять, псують, їдять, але троянди цвітуть пишно. Ось вона, Ешлі. Макароза в цьому році, щось в неї колір такий чудний, більш якийсь до коричневого. Зазвичай вона більш такі рожеві відтіночки в неї такі. А цього року більш такий коричневий відтінок дала. По цю сторону кущики Бордо Кордес Роуз і поряд Ізідазит. Красунечка яскрава. Так. Тут ще у нас тут гарненький вже зацвів. Ось бачите, мокароза вже і відцвітає, і, і нарощує кущики, і бутончики маленькі. Ну, цвітіння буде розтягнуте тут на полі. Буде що показувати ще. Ешлі в повному своєму розквіті. І також і цвіте молодими квітами, і вже відцвітають, і ще на бутонах. Так, хто тут такий у нас червоний гарний? Адмірал. Камера, мабуть, не передає цей колір. Насичено рожевий, яскравий такий. Квітка гарнюща така. Самі пелюстки закручені, як жоржини, нагадує от формою. Жоржину таку. Ось вона ще. І ось Адмірал. Адмірал. Поряд Джаліта. Ніжний колір цієї троянди. Але вона доволі стійка і до сонця, і до дощу. І в неї пелюсточки ніби паперові такі. Довго тримає квіточку. Чудова троянда з таким ніжно-рожевими краями. Джаліта.
Острівна серія. Ось в рожевий переходить вже. Гарненько. Так, тут у нас Мері Енн. Пишно цвіте, яскраво рожева серединочка. А поряд Чіппендейл. Здавалося б, дуже схожі троянди по формі квітки, але вони відрізняються. У Чіппендейла більш абрикосовий такий колір серединки. І кущ більший, трошки вищий він у неї буде. А Меріен більш рожева, насичена рожева, така яскрава. Так, ще кого вам показати. Це у мене фольклор. Фольклор гарненька, підмерзла добряче, але сильна, сильна в неї сила росту, гарна сила росту цієї троянди, то вона відновилася дуже швидко. Саджанці вже великі такі, гарні. Ось, наростає дуже гарно. Ось подивіться. Фольклор. Поряд сувенір Баден-Баден, те саме, що і фольклор, також після підмерзання гарно відновилася і наростає. Так, це тут Pink Intuition. Ось така гарнюня. Сестричка Red Intuition. Стрункі кущі мають ці троянди, що Pink Intuition, що Red Intuition. Гарні сильні кущі стрункі, квіти довго тримають. Ось Red Intuition. Не мають такого вираженого сильного аромату, але самі кущі, самі квіти дуже гарні. Уже в дорослому віці ці троянди дуже пишно цвітуть. Так, ось починає цвісти вувузела. Пишні кущики. Починає тільки-тільки зацвітати. Ось вона ще вувузелка. Так, хто у мене тут ще такий гарненький? Ага, вернемось назад. Red Piano. Ось. Red Piano, пишні суцвіття цієї троянди. Вона малиново-червона. Починає зацвітати більш в червоних відтінках, потім трошки переходить у малинові. Ось такі суцвіття.
Так, хто у нас тут ще такий? Ще раз адмірал. Поряд з адміралом. А хто ж це? Це нова троянда у мене. О, не пам'ятаю, або Гьоте, або, або хтось інший. Подивлюся в себе в журналі. Буду знати. Гарна така малинова троянда, пишний, пишна квіточка, ароматна. Не пам'ятаю, хто це. З новеньких хтось. Так. Марія Терезія зацвітає. Світло-рожева троянда. Лавсонг. Основна маса вже оціла цієї троянди. Трошки залишилося ще на кущиках і нарощує кущики свої. Так, хто це тут такий маніпуський? Ага, це червона шапочка. Флорібундочка невисока, темно-червоні квіти, яскраві. Така акуратна трояндочка для переднього плану. Це японочка, японочка Масора. Цю я пам'ятаю. Ось така вона має форму квітки, а вже сипеться. Медова така, медово-оранжева. Ось починає зацвітати в таких кульках, м'ячиках. Ось Масора. Так, це ґрунтопокривна Скарлетт Міяндекор, яскрава червона. Ханзенштадт Росток починає цвітіння. Як завжди, він трохи пізніше за всі основні троянди зацвітає, але цвіте довго. Ось такі жовті квіти такого відтінку гарного. Це вже відцвітає. І ось Ханзенштадт Росток. Хто ще тут? А, це біленька, здається, Мархензаубер. Ось така трояндочка. Біла, хоча ні, не біла, а кремово-рожева, з серединочкою такою. Ось тільки бутончик починає розпускатися, яка серединка ніжно-рожева. Сама ніжність.
Так, корал желе, японочка. Корал желе. Поряд Констанс, англійська зрізочна троянда. Аспірин. Ось такий він. Щедрий на цвітіння, цвіте пачками. Ще раз Констанс. А тут вже відцвітає Мішель Дрюкер. Яскраве було цвітіння, вже відцвітає. Так, бур'яни в кадрі, не звертайте уваги, ще до них не дійшла. А, так, тут щось з англійських троянд. А хто? А хто? А хто зараз буду згадувати? А, це Tranquility. Ось. Tranquility. Ось вона така. Пишна біла квіточка у Tranquility. Є таке. Так. Хто в мене тут ще красунчик зацвів? Зараз подивлюсь. Так, покажу трошки плетистих троянд, які вже зацвіли. Це Інес Састер. Ось така рожева з білими штрихами, не колюча троянда. Гарно пишно цвіте. Ось вона така Інес Састер. Далі Сімпаті червона починає цвітіння. Полька зацвітає. Гарна троянда, але ж колюча-приколюча. Одна, мабуть, з самих колючих троянд. Дуже її люблять. Ну і ті, хто дуже люблять, то й миряться з тими колючками. Так, тут ем, Солей Вертикаль, жовта трояндочка плетиста.
І на бутонах ельф. Уже розкинув свої пагони гарно так. Буде цвісти. Ну, поки що так. Цвітіння не дуже пишне, щоб показати отак, як поле цвіте і все в трояндах, то не можу такого показати, тому що троянди всі цвітуть в різнобій. Буду показувати, як вони будуть цвісти. Те, що буде, те й буде. От. Головне, що вони ростуть, розвивають кущики гарненько, пишні і зацвітуть кожен свій час. Ще раз покажу джетсет, флорибундочку і ландлуст. Яскраво, яскраво таку троянду. Дякую вам за увагу. На все добре.